Я шукаю щастя між зірок, між ромашкою, заплету я з мрій своїх вінок.
Помашите! Привет всем!
Пора. Перше вересня настало, іде до школи дітвора.
Тільки й чуть веселий гомін, знову зустріч, рідний клас. І з новим навчальним роком Запорізька гімназія шістдесят чотири вітає вас!
Доброго ранку, любі вчителі, дорогі діти, батьки, шановні гості. Не дивлячись на незгоди, із року в рік ми підтримуємо добру традицію відзначати перше вересня, початок нового навчального року.
Гадаємо, що всі наші учні добре відпочили влітку і готові з новими силами гризти граніт науки, вчитися старанно, з великим натхненням.
Час летить дуже швидко. Сьогодні це особливо відчувають наші дев'ятикласники. Ми раді вітати їх на нашому святі. Зустрічаємо бурхливими оплесками найстарших учнів Запорізької гімназії номер шістдесят чотири разом з класним керівником Немикіною Світланою Володимирівною.
Вітаємо юних школярів першого класу. Протягом чотирьох років поруч з вами буде ваша перша вчителька Міщенко Лариса Василівна, яка навчить вас бачити і розрізняти добро та зло, дарувати людям радість, а разом з нею ви мандруватимете незвичайними стежками країни знань.
Ось вони, наше майбутнє. Подивіться в їхні очі, бачите, в них світяться сонячні зайчики. Малюки з радістю прийшли до нас, тож і з радістю, і добром зустрінемо їх. Нехай цей день вони запам'ятають на все життя.
Вітаємо школярів з першим днем осені, з великим днем знань. Хочу запитати у нашої... Хочу запитати в учнів нашої школи, до нового навчального року всі готові?
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Зги...
Батьки, шановні наші діти, ми сьогодні е, перший раз за період війни проводимо це свято. Ми сподіваємось, що і у нас буде укриття, і ми будемо зустрічатися з вами на кожне свято, як це було і раніше. Сьогодні ми раді вітати наших першокласників, які вливаються в нашу родину. Бажаємо їм мирного неба над головою, успіхів. І ваша вчителька Лариса Василівна поведе ваш, вас стежками в країну знань. Збагачуйте свої знання, кохайте рідну Україну.
Успіхів вам у всьому! А наші випускники, дев'ятикласники у цьому році вийдуть в своє майбутнє. Тому цей рік останній у школі. Теж плідно працюйте, плідно навчайтеся і закінчите цей дев'ятий клас якомога краще. Успіхів вам, всього найкращого. Слава Україні!
Хлопці змужнілі юнаки, терпіння, натхнення вам, нових звершень, випускники. Нехай останній рік, проведений у стінах рідної школи, буде роком роздумів, кропіткої праці та духовного зростання.
Наші випускники підготували шкільні заповіді, виконуючи які першокласникам буде легше навчатися. Слово для оголошення заповіді надається учням дев'ятого класу.
Юний друже, ти повинен любити батьківщину, рідну мову та поважати звичаї свого народу.
Гартувати своє здоров'я, свій характер і волю.
Бути добрим і милосердним, терплячим, мати самовіддання.
Любити свою рідну гімназію.
Опанувати основи наук, здобувати знання. Шанувати своїх вчителів як рідних батьків. Поважати всі народи, їхню культуру, мову, віру і звичаї.
Любі першокласники, класом запрошую вас на танок
Рочечку брала, та моя сідаю з лісі, сова додує, заспівав я співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі очко, сію, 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 сію. Сію, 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 зелені житки. Прийде, прийде, весняночко, та й не забарися, а ми вийдем на ялицю, будем любитися. Весняночко, паняночка, заглянь у віконце, заспівали співаночку, засвітило сонце. Номо, номо.
та учневі дев'ятого класу Короткому Кирилу.
Свято першого дзвоника оголошується закритим.
Ділі, ділі, усмішка на устах, ділі, ділі, портфелики в руках.
Ану сильніше кричіть ура! У першачків перше вересня і першого року, а тільки останнє. Помахайте! У! Вітаю вас, дев'ятий клас. Це останній клас. Катюшка, останній клас. Ви в місті. У вас осталось дев'ять місяців разом навчатися. Да. Всі щасливі, всі довольні.
Мирного неба, хто візьме, відмінного навчання, сонечка в душі, здійснення мрій, е, успіху, щастя і тому подібне. І там всередині також буде невеличке передбачення. Ви подивитесь, да? І хто у нас такий, а?
А?
Так. Вибирайте шматочок, який вам подобається. Та що ж ви як?
Все, я подписал.
Хорошо, Ростик. Бери.
Я пишу.
Смакуй.
Там у него
Щас. Денис, бери. Які ви мрії.
Мою Да. И руку.
Первое фамилия, имя, отчество твоей мамы. Второй, второй рядок ты пишешь свое имя, фамилия, имя, отчество.
Я глазами закритими.
А тебе не дадут. А тебе не дадут.
Сашка, відмінного навчання.
Так не нужно.
Ану, прочитайте своє передбачення. Що там там?
А я ще
Мирного неба.
А?
Сонечка в душі.
На першому рядочку батьків. Вибирайте.
Все, гений.
Так. Паша, дивися, що тебе тут? Нікого? Всі взяли?
Как сидели до этого.